До вас завітала служба судової охорони сьогодні. Хотілося б ознайомити вас з тими зразками озброєння, які у нас є на озброєнні.
П М бойовий і автомат Калашникова складний укорочений сімдесят четвертого, зразка сімдесят четвертого року, це також бойова зброя.
Одну в другу. І цими пальцями тягнемо на себе, щоб тут зменшити площу, щоб тут було чим поменше місця. Ноги прямі, таз вставлений, плечі прямі і лікті теж прямі. Поняли? І ви всією масою тіла натискаєте йому. Раз.
О, так от буде краще.